Здорово. Здорово.
Здорово. Що ти?
Це Колян де?
Та воно горіха трусить.
О! <laughs> Здоров, Таля. Не попав.
Ай, баран.
Слухай.
А.
Щось попить є?
Де? Нічого нема. Вода воно в криниці.
Ну а... А пиво є?
Де воно?
О, злізь. Привіт, Коля.
Привіт.
Як вона?
Та нормально.
А ти ж? Потихеньку. Я тут що придумав? Мама за уксусом послала, поняв?
Ну. Ось.
Можемо до тьоті Світи за пивом поїхати.
Махнем?
Та гроші є?
Нема нічого.
Та в мене якийсь чирік є, можна зганяти.
Погнали.
Погнали? Ща, пацани, я велика поставив.
То віранду і замкнем його. Погнали, Андрій. А, а ні, я такий.
Слухай, по чим гриби?
двісті грівень.
Скільки?
Погнали.
Так, диви. Це якщо кілограм, кілограм двісті гривень, а ми поїдемо, назбираємо чотири.
Угу.
Ну хай три ми зберемо. три на...
О, це ж шістсот рублів виходить.
По двісті на брата.
То це вже непогано.
Нормально.
Що, пацани, по гриби йдемо?
Раз.
По гриби йдемо?
Погнали, бля, серйозно.
Давайте.
Давай, Колян, заводь.
Я двісті рублів.
Не, чуєш? На ровном месте.
Пацани, а збирать поїдемо на завал.
На завал?
Ага.
Мені дід історію розказав, там роки п'ять тому хлопець пішов і досі знайти його не можуть.
Ой, та що ти починаєш, там все нормально.
Коли в лісі сам потеряйся, щоб не плакав мені, хорошо?
Хорошо. Все, я повітря, давайте, погнали.
Ну погнали.
На завал вони зібрали.
Так, Андрюха, давай без цього.
Слухай, Вов. двісті гривень кілограм, ти представляєш?
Да, я прикалую.
Це ж ну, КамАЗ зібрати їх можна, тих грибів. А в КамАЗі тонна ціла, а тонна на двісті. Да, з математикою в мене не сильно, ну сам факт.
Кстати, Бодя, Бодя ходив, каже, на завалі.
Бодя. Бодя, то ще ти скажеш.
На завалі дуже багато грибів.
Бля, де ти, куля, скільки можна ждати?
Ось він, блядь.
О!
І чого посідали? Ну поїхали, поїхали.
Сповни, сповни про говно, тут і воно. Давай!
То гумно.
Грошей багато є.
Слава.
І я впереді.
Трошка моя, я по тебе скучаю, я... двісті гривень кілограм, та ти що?
Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітри голуби. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім.
Коля, ну ёб твою мать, що ти їла? Я всю дорогу їду, задихаюся, воно сидить і пердить.
Я взагалі думав, то з колгоспу тягне.
Вова, я з нею спереду більше не їду.
Я буду їхати.
Куда ви дінетесь? У мене одного права тут є, так що повітря і в ліс.
Повідай лі.
Коля шептунув.
Ну що, погнали, пацани?
Ну пошли, чого стоїте?
О.
О, ягоди.
Мені дід історію розказав, там років п'ять тому хлопець пішов і досі знайти його не можу.
Ой, та що ти починаєш, там все нормально.
Коля, Коля, що з тобою, е? Ти чого? Коль, спокійно.
Це, це ти.
Не, ну а хто ж, давай, виходь, пошли. Що случилось?
Чуєш, ти мені гівно в штани не клав?
Що?
Походу я всрався.
Молодець. Вова!
Пацани, що за кипіш?
Ти ну у Колі спитайся.
Вова, ти з собою рушника не брав?
Та глянь там.
Що ми там назбирали, хлопці? Я так поняв, Коля собі труси назбирав, а ти що, Вова? О, бачу, не густо.
Да, такое.
Беремо відра, кладемо в багажник, поїхали додому, бізнесмени.
Коля, а ти в яких штанах їдеш?
Ну ти, Вова, шутник пиздец.
Коля, де Вова?
Ось я, я тут, я тут.
А.
Я яблука рвав просто.
Ого. Ну що, давайте, хлопці, за, за ножами ще збігаю, давайте різати.
Ну.
Це, а ніж ти тільки один.
Ну то давай ми з Коляном за пивасом зганяємо, а ти чисть.
Класно ти придумав.
Ну а що? Ти назбирав, ти й чисть.
Ну добре, гроші всі мої тоді.
Давай, починай. Так, я зараз за бутилочку. Пошли, Колян.
Погнали.
Через город.
І сухариків не забудь.
Хорошо. Я ті гроші де на ті сухарики візьму. Довбав і так записують.
Так, все. Перекур.
О, диви, пацан теж грибами займається. Андрюх! Андрюха, що таке?
Гриби, блядь, украли.
Понимаєш, Андрюха? Дебіл є дебіл.
Що тобі сказати?
Ні, ну класно з'їздили, правда?
Да.
В лісі були, класно.
Жалко, що бензину вже нема.
А я більш в ліс не поїду.
А куди ти дінешся, Коля? Куди ти, Коля, дінешся?